Доброго ранку, дітки! Ось і прийшла весна. З першими промінчиками сонця з'являються перші весняні квіточки. Сьогодні я пропоную вам намалювати перші білі квіти, підсніжнички.
Підсніжник – весняна цибулинна рослина. Ця квітка надзвичайно ніжна, з великою білою головкою дзвіночком, невисоким стеблом і довгими вузькими зеленими листками. Аромат підсніжника дуже тонкий і легкий. Підсніжник отримав таку назву тому, що він росте з-під снігу, під сніжник. Ця маленька рослина витримує сильні морози. Підсніжники розквітають першими, ось рвуть їх люди, не шкодуючи. Хто для себе, а хто на продаж. Щоб зберегти ці квіти, вчені занесли їх до Червоної книги. Підсніжник – символ краси і настання тепла. Малювати будемо на блакитному чи на фіолетовому аркуші паперу білою, зеленою, коричневою фарбами, а також ватним паличком. Спочатку працюємо пальчиком. Витираємо серветкою, змочимо паличку у воді і робимо стебельці.
Листочки. Так. Тепер білим кольором зробимо сніг. І коричневим кольором землю під снігом. Ось такі підсніжники в мене вийшли. Чекаю на ваші